Шановні, мене звати Макс Райт, і ви, можливо, скажете, чому Макс Райт? Чому не Макс Лефт? Я просто люблю бути правим. <laughs> Ну, якось так. Ну, типа тако. Взагалі, я весільний ведучий не тільки вже вісім років, і у мене сьогодні дві надскладні задачі. Їх дуже складно виконати. Перша – це не включати голос ведучого. Оце все. Реально складно, повірте. А друге – це нарешті вперше в житті казати мати в мікрофон. Блять. Колись в дитинстві я думав, що страшно бути дитиною. Ну, якось у мене розвинулася алергія. І чи знали про це мої батьки? Ні, вони не знали. Почали вони щось догадуватися тоді, коли я прокидаюся і не можу дихати. І вони такі, ну фіг його знає, що робить, ну, попий водички. <laughs> Коротше, складно бути дитиною, особливо, якщо батьки тебе не вивозять. Але ще страшніше бути батьком. Шановні, чисто для мене, поплескайте, хто батько, або тут є такі люди. Боже мій, дякую, дякую, дуже дякую. Просто, щоб я знав, що я не один, що хтось мій матеріал, можливо, да, оцінить. Шановні, шановні, зараз я батько дівчинки, і це навіть одяг їй купити, це дуже велика напруга для мене. Коротше, ну, легко купити одяг собі, точніше як, я, я й собі хуйню купляю, вибачаюсь. А, а, коли, а коли дівчинці, ну це, це пиздець, ну вона ж не може виглядати, як я. Ну тобто, легко бути батьком хлопчика. Купуєш таке саме срань, тільки маленьку, і погнали. Ну ви бачили цих татусів, довбойоб побільше і довбойоб поменше. А, а коли дівчинка, ну вона ж не, не може бути такою, як я. Вона просто не заслуговує на це. У неї має бути шанс в цьому житті. І я часто купляю одяг на дитині, тому що інакше суспільство мене засудить. Але я не знаю, за що воно засудить мене більше. Що я не купляю їй одяг, чи те, що я купляю їй хуйню. І отут я не знаю, що гірше, що моя дитина тупо не вдягнена, і люди такі, бля, походу він не справляється. Чи те, що моя дитина вдягнена, як я, і люди такі, блядь, він стопудово не справляється. Просто. А, трішки про екологію спілкування. Ну, це моя фішка. Значить, нещодавно ми пішли з донькою на ролики, ролердром, і у мене ніфіга не виходить на цих роликах, і вона мені каже, а вона підтримує, як може, як може. І вона каже, папа, у тебе в цьому житті ніколи нічого не вийде без мене. <laughs> Але, але, але не бійся, я з тобою. Так, я звернувся до психолога. І, і, і я кажу психологу, кажу, у мене дитяча травма. А там фахівець, типу, о, ну це серйозно, розкажіть, коли, як трапилось. Я кажу, ну, блядь, вчора на ролердромі.
Взагалі складно бути батьком і не зриватися по дрібницях. Дуже давно я заходжу в дитячий садок, а там якась, блін, міні-годзіла б'є мою дитину. Я, я кажу вам, перша реакція була просто «не!» Ну, от реально, але я глибоко інтелігентна людина, тому я слав її нахуй. Я, ні, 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 <laughs> що, що? Ні, ні, такого не було. Я, я, я її просто там відштовхнув у вікно. <laughs> Ну, Ну, ну теж, типа, ні. А, я екологічно поспілкувався, ми все налагодили. І я ж, по суті, аніматор. Я був аніматором багато років. Я знаю, що таке дитяча жорстокість, я вам кажу. Одного разу хлопчик е, на святі просто дев'ять років починає збивати дівчинку. Я його відтягаю, як можу. Заспокою, а він мені каже, ну, він кричить, він каже, тобі піздець, мій батько тебе посадить в тюрму, ти там згниєш нахуй. Я такий, я, я дивлюсь на це і думаю, ну, я більше не працюю з дітьми. Краще я буду рознімати бухих чуваків на весілля. Так, я став весільним ведучим, то все. Ну, тим не менш. Хочеться додати, що виховувати дитину – це завжди челендж. Якось ми просто йдемо по вулиці з донькою, і все, в принципі, чудово. І тут попереду на асфальті намальований просто величезний хуй з яйцями. Я не знаю, як це пояснити дитині. Я не готовий до цієї розмови. Ну, не так я уявляв собі sex education з донькою. От ми йдемо, от ми бачимо, я такий, до речі, донька, це хуй. Хочеш поговорити? Поговоримо про це. А, а, а ще більше я боюсь, що вона, що, що вона мені скаже, вау, папа, да це ж сьомий хуй за сьогодні, що я бачу. О, ніхера собі, воу, воу, воу. І е, все це в голові. Е, і тут вона бачить це. І я все завмираю, і я не очікував, що вона це скаже. Вона а, каже, вау, ніфіга собі мороженка, ху, прикол. Я такий, блядь, это мороженка, да, идем, идем, тільки идем. А сам, а сам, а сам думаю, а що як вона насправді все знає? Що, як, поняли, просто береже батька. Що як поки я, ну, типа, типа вона бачить, я хуй, хуй, я, і така, я не готова про це спілкуватися з папою. Нет, нет, як? І така, о, точно, мороженка. І поки я там радію, що пронесло, у неї в голові такий, фу, він купився. Це було близько. Хочу додати, що мені, мені здається, тільки моя думка, що взагалі у неї ж є очі, і зараз соцмережі, ну, <laughs> Це поняли, да? Уже аргумент, що в неї очі, це дуже складно захистити дитину від хуїв, вибачте. Коротше, в наших соцмережах, взагалі, якщо ти дівчина, ну, і ти зареєструвалась, мені здається, тобі одразу прилітає десять дікпіків просто одразу, як перевірка, що ти не робот. Типу, виберіть всі картинки з хуями. І, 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 це, і це проблема з точки зору батька. Шановні, вибачте за шановних, ведуча фішка. Це дуже складно. Я дуже, я просто з собою зараз, я вмираю. Ведучий там вмирає і кричить десь всередині мене. Фу. Е, складно бути батьком і складно робити вибір. І ще складніше робити вибір за дитину, поки їй не стукне вісімнадцять років. Це, ну, це дуже. І от коли я задавлений всіми цими тектонічними плітами відповідальності, просто з нею заходжу в кав'ярню і просто прошу, лати дайте і пончик дайте. І бариста такий, на, кидає останній сірник в моє полум'я, де згорає моя терпімість до людей. Він каже, який пончик ви хочете? Синій, червоний, фіолетовий, зелений. І я такий повертаюсь до дитини і кажу, так, донька, йди сюди, діставай фломастери. Зараз будемо малювати дядю Мороженку на обличчі. Дякую вам!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.